Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усі глядачі мого каналу і слухачі. Я щойно з похорону пана Андрія Парубія. Ще не вляглися рани за панею Іриною Фаріон, за паном Андрієм Парубієм, не знати, як воно далі поведеться, а у Львові назріває ще один скандал, його свідомо розкручують. Розкручує мама однієї дівчини, яку не прийняли до колегіуму Українського католицького університету. Український католицький університет чітко пояснив, чому дівчину не прийняли, тому що, по-перше, вона було багато кандидатів на місце. І, відповідно, є три критерії, за якими оцінюється. Це є вірність ідеям УКУ, а потім християнська мораль, тощо університет католицький дуже чітко і слушно опублікував заяву з цього приводу. Але, видно, мама цієї дівчини, як вона сама ж написала, не хоче заспокоїтися тим, хоча їй пропонували різні варіанти. Дівчина забрала документи з УКУ, хоча поступила, просто в колегіумі не може жити, оскільки місць є мало, а кандидатів багато, і відповідно відбирають найкращих, тих, які, скажімо, пройшли всі іспити. Це нормальний процес. Але, видно, мамця не заспокоюється, я її не знаю, і дочки теж не знаю, знаю тільки з суспільної мережі. І вони розкручують скандал навколо ЛГБТ, що не прийняли дівчину тому, що вона мала на своїй аватарці десь, чи десь, не знаю де, прапорець ЛГБТ. І її не прийняли. І що я сьогодні хочу сказати? Я хочу стати цілковито на захист Українського католицького університету і йому дуже подякувати. Останніми роками в особливий спосіб Український католицький університет може є єдиною інституцією науковою в Україні, яка демонструє, намагається це робити і робить, по-перше, чіткість принципам науки і вірність. Друге, це є єдиний університет, де немає корупції. Третє, він повертається до своєї суті, бо це є український університет. Тобто він вивчає історію України і ідентичність українців. Це є католицький, тобто церковний університет, який є надбанням цілої церкви. І це є університет, де зобов'язують наукові методи підходу. Очевидно, вони створили свій кампус, де здібніші студенти можуть проживати рівно ж.
За що їм велика честь і хвала. І хтось пробує розхитати знову ситуацію в час війни, і так освіта в нас страждає. Ми маємо надію на Український католицький університет, але хтось пробує його розрухати. Отож, дорогі ліберали, говорю вам як священник, не пхайте руки. Не пхайте руки. Попереджаю, не пхайте руки, бо дістанете по руках. У Львові, уже того скривленого лібералізму, який руйнує все українське, все християнське, досить. Я попереджаю вас чому? Ви нарветеся людям. Якщо ваша ціль, скажімо, здискредитувати Український католицький університет, вам цього не вдасться. Якщо ваша ціль підняти бунт якийсь проти католицького університету, вам також не вдасться. Ну, не дай Боже, як ви ще будете пробувати розхитати ситуацію у Львові політичну, ви є перші тими, кого я назву рукою Москви. Бо тільки ворог України може посягати руку на освіту в той час, коли освіту треба піднімати, бо це є другий по значимості фронт після зброї. Не здумайте. Я офіційно хочу це всім заявити хейтерам. Сприймайте мене як нетолерантно, називайте як хочете. Мені абсолютно байдуже. Але я тут університет, просто як священник, я не є викладачем університету, ані нічого не маю спільного з Українським католицьким університетом, бо я там не вчився. Але я підтримую цей університет. Спробуйте. Спробуйте. Ви отримаєте негайну реакцію. Це є час війни. І вже, знаєте, в волюнтаризм якийсь бавитися ніхто з вами не буде. Виведуть на чисту воду. А хто хоче зі своєю аморальністю вчитися в університеті українському католицькому, то там йому не місце. Не місце. Там місце для людей, які хочуть розвиватися, які хочуть розвиватися дорогою християнських цінностей. Людей не святих, грішних, але які шукають способу почути голос Божий у цьому світі, причому за допомогою розуму і віри. Тому я сьогодні цей ефір роблю спеціально, переводжу стрілки на себе. От, будь ласка, дискутуйте зі мною.
Я вже в тому навчений, і я вам відповіді всі дам. З повагою, християнською, толеранцією, але як патріот України, як патріот Української греко-католицької церкви. Ще раз кажу, не здумайте цього робити. Ви маєте повне право собі вчитися, де ви хочете. Але, перепрошую, ви не будете своїми брудними чоботами аморальними залазити до інституції, яка була омріяна митрополитом Шептицьким, патріархом Йосифом Сліпим, блаженнішим Гузарем і іншими. Не здумайте. Мій тон твердий. І якщо я вам це зараз говорю, я говорю ствердно і відкрито. Бо ми вже також у Львові навчені отих всіх ваших штучок, які абсолютно не мають нічого спільного ні з демократією, ні з наукою, ані з, скажімо, християнськими цінностями, до яких ви апелюєте, захищаючи різні нетрадиційні орієнтації. І опираєтеся на Європу і на Америку. Кінець. Прийшла пора, побратими, нам дати відсіч. Не людям, а ідеології, яку ви сповідуєте. І я підтримую Український католицький університет. Честь вам і хвала. Діти, поступайте до Українського католицького університету, бо це університет з хребтом. Отака сьогодні моя промова, дуже різка. Давно я так вже не говорив. Але ви знаєте, мене просто це доїло, бо це сталося в самий день, коли хоронять Андрія Парубія. У мене підозра, чи це не знову якась рука Москви, ФСБшна, за допомогою консерв місцевих пробує розхитувати ситуацію у Львові, та й ще навколо такого великого авторитету, яким є Український католицький університет. Не думайте, що сьогодні будуть всі стояти і тихо вас слухати. Ні. Я сьогодні відразу повикидав з друзів всіх тих, хто лайкнув, підтримав цю паню, яка жене на Український католицький університет цілу бочку нечистот. Пані, свої нечистоти тримайте в себе. От. І під покровом вашої толерантності абсолютно не криється правда, тільки криється гнилизна. Якщо ви хочете виховати добре дочку, то, будь ласка, виховуйте. Якщо ви хочете, щоб вона виросла лесбіянкою, будь ласка. Але не пхайтеся з вашими брудними ногами до Українського католицького університету. От. Чому говорю в такий спосіб?
А тому, що іншої мови, я так бачу, певні люди не розуміють. Тому нехай почують чітку мову. Просто дістало. У день похорону Парубія Андрія Львів не може оговтатися після публічної страти, атентату і невідомо, хто наступний буде. А ви починаєте тут дискусію різну і ще й просите всіх про поширення. Я надіюся, що мудрі засоби масової інформації не звернуть увагу на це і не будуть це підтримувати. Кінець кінцем настав час будувати Україну з хребтом. Україну вільну, демократичну, але також християнську. І в цьому аспекті Український католицький університет є для нас великою цінністю. Тому, будь ласка, не рухайте Український католицький університет. Буде біда. Щасти Боже, розуму всім, до кого він ще не прийшов.